Привіт! Моє ім'я Юля. Сьогодні давайте поговоримо про те, як знайти другу половинку і чи дійсно ви готові до тої другої половинки. В загальному вам потрібно зрозуміти і проаналізувати з своєї голови, не з чиєїсь точки зору, не з чиєїсь позиції, а особисто з вашої. Ви розумієте, що дійсно ви до цього готові, ви це хочете. Ви ходите, наприклад, і мрієте про ту другу половинку. Коли ви відпочиваєте самостійно на ліжку, ви хочете, щоб біля вас поряд лежала ось та ваша дружина, дівчина, щоб вам було приємно з нею спілкуватись, говорити, щоб ви могли до неї подзвонити в будь-який час, щоб ви могли вияснити, як вона, що вона і які в неї справи. Абсолютно у вас можуть бути ваші переконання, ваші точки зору і ваша чітка позиція. Справа в тому, що ви в голові самостійно маєте її собі дозволити, її чи його, наприклад. Отож, як це відбувається? Якщо, наприклад, ви проживаєте в будь-якій квартирі, хаті чи там кімнаті, ну будь-де взагалі, і ви навіть в думках не дозволяєте і не допускаєте навіть такої думки, що дійсно по цій квартирі і кімнаті буде ходити якась особа іншої статі, то це абсолютно говорить про те, що ви не хочете ці дівчини і цього хлопця, і що вам не потрібна ця друга половинка, вам прекрасно, комфортно самим. Якщо ж ви подумки, в мріях дозволяєте собі ось цю дівчину чітко або хлопця, це вже <laughs> без різниці, хто якої статі і кому що потрібно. Якщо ви дозволяєте це собі в голові, далі ви промальовуєте принципи, яким вона повинна відповідати. Вона чи він, знову ж таки. Я буду говорити ваша друга половинка, це буде більш зрозуміліше. Отож, ви промальовуєте принципи, яким повинна відповідати ваша половинка. Потім ви розумієте, чи відповідаєте ви тим вимогам, які ви поставили до тієї другої половинки. Якщо все так, тоді ж знову таки ви маєте в голові зрозуміти, що якщо ви впевнені в тому, що ви хочете собі другу половинку, ви готові до цього, ви відповідаєте тим вимогам і чітко знаєте, яким вимогам має відповідати вона. Коли до вас трапляється ось та дівчина чи той хлопець, який не відповідає тим вимогам, ви відразу кажете «до побачення, ні, дякую, але не з тобою». І знову ж таки ви далі продовжуєте ось той пошук ось тих вимог, які вам потрібні. Адже ви чітко розумієте, що з цього вам потрібно. Потім ви обов'язково повинні пропрацювати практику відпускання ось того старого. Тобто у вас обов'язково мають бути або є ті відносини, з які ще вас тягнуться, або є ті люди, яким ви наскільки потрібні, що час від часу ви все-таки з ними все-таки разом, і десь там знову ви разом, і потім знову переплітаються ось ці ваші відносини. Тобто ви повинні відпустити, ви повинні пропрацювати практику відпускання ось того старого, чітко розуміти, що потрібно вам в цьому, і далі ви повинні зрозуміти і пропрацювати ось ці емоції, цей стан, який вам буде, коли ви будете з тою дівчиною чи з тим хлопцем. Тобто ви маєте промалювати собі ту подію і ті емоції, той емоційний фон, який ви отримаєте, коли ви будете з нею, наприклад, гуляти, з нею чи з ним. Тобто, коли ви пішли на прогулянку своєю другою половинкою, ви пішли на перше побачення, які емоції вам повинні вона викликати, чи він, чи вона, як вам приємно з нею, що вона повинна вас викликати. Тобто, наприклад, ви собі промальовуєте ситуацію, що от ви зустрілися, ви йдете гуляєте по дорозі, і вам настільки приємно, вам настільки класно, комфортно, ви щасливі, ви посміхаєтесь, ви просто світитесь зсередини. Комусь це отакі емоції, комусь потрібно, наприклад, щоб ось та ваша друга половинка була дуже сильна, міцною, ви відчували себе в захисті, в безпеці і в такому плані. Тобто кожен з вас має промалювати ось ті емоції, які потрібні саме йому і які саме він буде відчувати, коли вже зустрінеться зі своєю другою половинкою. Отож, спочатку ви вирішуєте, чи дійсно воно вам потрібно, чи не потрібно, чи ви в голові дозволяєте собі це, чи не дозволяєте. Знову ж таки, як дозволити собі в голові? Наприклад, коли ви проживаєте в квартирі і ви взагалі хронічно просто-напросто не переносите і не можете навіть уявити, що поряд біля вас буде хтось інший, то це автоматично говорить про те, що ви не готові до цих відносин. А от те, що вам кажуть, потрібно знайти, потрібно мати, це просто чиясь точка зору. Ви розумієте, що воно вам потрібно, ви відпускаєте старе, ви промальовуєте ті емоції, які потрібні вам, ви вимальовуєте ось ті принципи, яким має відповідати ваша половинка, і аналізуєте, чи ви відповідаєте їм. Абсолютно просто легенький списочок, виконуєте це все, і ваша друга половинка обов'язково до вас прийде і дуже-дуже швидкими темпами. Кому потрібна і цікава інформація про те, як пропрацювати себе, як потрібно бути з собою, які принципи вас відповідають вам, і чи ви взагалі не маєте ніяких принципів. Кому зручно, кому комфортно, кому хочеться, будь ласка, пишіть в коментарях, я відкрита до спілкування, можемо піти на консультацію з вами, можемо поспілкуватися по онлайні і обов'язково завжди ви залишитесь лише на позитивному плюсовому розвитку по тій причині, що саморозвиток він ніколи в житті не був шкідливий. Отож, пишіть коментарі, ставте лайки, кому цікаво, будь ласка, я на зв'язку.